Для чого розуміти етапи розвитку бізнесу? А все дуже просто, для того, щоб в залежності від того, на якому етапі знаходиться ваш бізнес, компанія, підприємство, потрібно розуміти, які типові проблеми у вас виникають на даному етапі. Відповідно, знаючи ці проблеми, знаючи інструменти, які потрібні для того, щоб перейти з одного етапу на інший, ви просто швидше можете розвивати свій бізнес. Отже, поїхали. Перший етап – це засновник перевіряє свою ідею на практиці. Це, наче, знаєте, вирощування рослин від насіння. Спочатку у вас є якась ідея, можна сказати, що це насіння, і ви збираєтесь там визначити, чи зможе взагалі це насіння рости. І ви, можливо, кілька друзів дуже часто розглядаєте цю рослину, забезпечуючи їй все необхідне для росту. Тільки вона починає проростати, з'являються перші клієнти, доходи, ви розумієте, що ви на правильному шляху. Команда починає розподіляти обов'язки е, в залежності від того, хто кому що більше подобається, дух е, сумасшедший, цілі прості, залишитись на плаву і почати заробляти гроші. Правила інструкції на даному етапі не потрібні, оскільки команда невелика і для досягнення результатів достатньо, знаєте, такої тісної взаємодії і взагалі спільних цілей, спільного бачення майбутнього. Це також коли ви... Е- Цей етап можна порівняти з тим, коли ви, наприклад, експериментуєте там з тою з рослиною, дивитесь, які умови їй найбільше до вподоби, щоб зростання її було набагато ефективнішим. Тобто тестити фактично бізнес-ідеї різні, да, і з'являються потреби якихось там клієнтів. І якщо ця вся процедура пройде добре, ваша рослина або компанія, або підприємство починає активно рости, і вам потрібно збільшити площу города. І вам, відповідно, потрібно взяти більше людей для догляду за ними, там призначити якісь певні ролі, збільшити ресурси для підтримки цього зростання, там збільшити, наприклад, виробничі можливості або купити якесь нове обладнання. Другий етап – це коли ви вирощуєте свій вже домашній садок, ви вже там чуть-чуть вийшли на, на більший рівень, ви збільшуєте площу обробки, вам потрібно все більше людей, щоб допомогти, ну, за цими всіма завданнями, з якими ви працюєте. Ви власник, ви все ще особисто керуєте всіма процесами, використовуючи свій власний, знаєте, здоровий глузд, енергію, відчуття бізнесу. Спі-, всі співробітники працюють разом, як там можна сказати, родина, як добре налаштована машина, завдяки високому моральному духу і вашому доброму керівництву. І це призводить до надання високоякісних послуг і взагалі росту вашого, скажімо так, клієнтського середовища, тобто клієнти збільшуються.
Настає третій етап. Ви вже керуєте великою фермою, що зростає в експрес там темпах. І щодня ви отримуєте більше замовлення вирощування продуктів, залучаєте все більше і більше співробітників і вже не можете самостійно контролювати все це. Від, починаєте, наприклад, можливо, там розводити якихось свійських тварин чи там врожай. І ваші обов'язки все більше і більше розширюються. І ви перетворюєтесь там з якогось простого фермера на управлінця з великою кількістю обов'язків. І у вас залишається все менше часу там на, скажімо так, ідеї, стратегічне планування, оскільки вас все більше і більше затягує в рутину. Ви відчуваєте, що ви там перевантажені, оскільки нагляд, тобто догляд за вирощуванням там різних зернових ви також. Тобто ви відповідаєте за всі процеси, і за вирощування зернових, і за рекламу, і за збут, і за планування бюджету, контроль якості, найм, там, управління персоналом. І така ілюзія, знаєте, починає створювати у вас ем, е, таку, таку проблему в голові, що проблема виникає із-за того, що у нас, у вас немає некомпетентних співробітників. Тому ви починаєте шукати якихось там спеціальних менеджерів чи управлінців, і які могли би вирішити вашу проблему. Але це тільки тимчасово зменшує напругу і, знаєте, відстрочує цю от таку кризу в кінцевому рахунку, не усуваючи от тих проблем, з якими ви стикаєтесь. Адже коли ферма починає рости, продовжує, вірніше, рости, ви виявляєте, що її продуктивність починає падати. Можливо, у вас, я не знаю, конкуренти з'являються, або ви просто не можете справлятися зі збільшенням обов'язків роботи. І ви помічаєте, що попри збільшення розмірів ферми, ваш прибуток не зростає, так як він першопочатково так був. І це може, знаєте, створювати таке почуття розчарування і стагнації бізнесу. Вам здається, що росте не ферма, а взагалі складність в роботах. І, ну, тобто, що ви, що ви, про що ви думаєте? Перш за все, проблема в тому, що, типу, некомпетентні люди, вони нічого не вміють, люди не хочуть працювати, ну, взагалі, в такому е- плані. І замість того, щоб знайти винуватців, може бути корисним зупинитись, переосмислити ситуацію, знайти способи, які допомогли б вирішити проблеми на більш, знаєте, глобальному рівні. Можливо, потрібно переглянути якісь там бізнес-процеси, внести зміни в структуру команди, да, чи команді, або залучити якогось професійного консультанта, який міг би зі сторони на це все діло глянути і сформувати, скажімо, точку А, в якій ви зараз є, і прокласти шлях до точки Б, тобто до вашого успіху.
Наступає четвертий етап, коли ваша ферма зіштовхується з проблемами, які є фактично типовими для багатьох підприємств, які там зростають. По-перше, традиційний підхід до управління, коли власник керує всіма аспектами роботи і не дає там прямі інструкції працівникам, перестає бути ефективним. Ви буквально тонете в дзвінках, запитаннях і такому мікроменеджменті. Другою проблемою є те, що навіть якщо ви спробуєте передати частину своїх обов'язків менеджерам другого рівня, ну, для того, щоб керувати співробітникам, ну, тобто, наприклад, наймаєте там керівника торгового відділу чи якогось технічного директора, який буде там керувати співробітниками на будівництві, там вам все одно доведеться зіштовхнутися з тим, що не існує чіткої системи, яку вони могли би використати для ефективного управління. Тому ви можете відчути важкість, знаєте, в пошуку в наймі компетентних менеджерів, які могли би справитися з цими завданнями. І на цьому етапі важливо вибрати інструменти управління. В першу чергу закласти правильний фундамент бізнесу, тобто розробити систему, це є ключовим елементом на даному етапі. І це включає, ну, засвоєння чи навики важливих, тобто навчитися правильно керувати людьми, використовувати досвід для створення, тобто використовуючи досвід для створення структури, і яка дозволяла б зберегти, знаєте, контроль над цією фермою, над, над її зростанням, правильніше сказати. Тобто треба впровадити такі інструменти, як планування, звітність, оптимізація функціональної структури. Це все життєво важливо для подальшого успіху вашої ферми. Настає п'ятий етап. Це етап великого переосмислення і реформування всіх ваших процесів на фермі. Завданнями на цьому етапі це розробка нової структури організації, тобто оптимізація вже того, що є. У нас якісь, можливо, функції додавались, треба десь чуть більше проконтролювати, створити якийсь регламент по плануванню, впровадити системи виміру результатів. Для чого її впроваджують? Для того, щоб розуміти, де ж наше вузьке місце, як і, і це вузьке місце постійно аналізувати. І це починається з чого? З фундаментальної зміни м- взаємовідносин всередині команди. Зазвичай цей процес впливає там на кожного співробітника. І успішність переходу, ну, на даний етап, да, в цілому залежить від того, наскільки добре кожен розуміє зміни. І тобто людям треба пояснити, для чого ми це робимо, яким чином це повпливає взагалі на продуктивність і співробітників, і команди. Якщо співробітники цього не розуміють, вони що починають? Починають чинити опір. І в, і в, в даній ситуації опір змінам стає такий, ну, мега шалений, і якраз на даному етапі можна втратити цінні кадри, що колись я якби то і наробив помилок в своєму бізнесі. Однак, якщо реструктуризація виконується правильно, є чітке розуміння цілей, всі знають, для чого ми ці зміни робимо і які наші глобальні цілі, Перехід відбувається доволі гладко, і компанія переходить на наступний етап. Шостий етап – це коли у компанії вже стабільно працюють нові системи управління, і вона відчуває новий подих життя. Організаційний хаос подолано, ефективність виробництва зросла, дохід там на кожного співробітника збільшився. І це завдяки ефективній системі управління, яка допомагає збільшувати ефективність у міру зростання компанії. На цьому етапі що важливо? Щоб керівники стали впевненими в своїх навичках керування людьми, там різними відділами, наприклад, відділом продажів, відділом маркетингу, відділом виробництва чи там фінансовим відділом, а не просто вирішували проблеми самостійно. Зі збільшенням прибутку покращуються умови праці, там розширюються виробничі можливості, об'єктивна система вимірів результатів дозволяє кожному працівнику зрозуміти, яким чином вони впливають на команду, взагалі на компанію в цілому, і відчути прям, наскільки вони важливі для цієї компанії. Це етап, коли з'являються керівники, які дійсно відповідають за свої там напрямки чи області діяльності. Ну, наприклад, там, умовно кажучи, керівник торгового відділу, який вже відповідає. І, але, типу, деякі консультанти можуть запропонувати власникам поставити на даному етапі бізнес на автопілот. Але дивіться, це, це добре, але необхідно зрозуміти, що в період ем, такого керованого зростання він не триває вічно. І після впровадження нових інструментів управління компанія не може здійснювати діяльність на автопілоті, да, безкінченно довго. Тому важливо, щоб власники і керівники компанії зрозуміли, що розвиток – це є постійний процес, який потребує постійного аналізу. Тобто оновлення і корекції глобально стратегічних планів, тобто куди ми рухаємося. І на шостому етапі компанія проходить через стадію такого енергійного зростання і стабілізації, що передбачає там зростання, наприклад, доходів, покращення умов праці, розвиток лідерських навичок менеджерів, там розширення виробничих можливостей, ну і таке інше. І на даному етапі засновники мають можливість зосередитись на глобальній стратегії, тобто відійти від якихось рутинних операцій, типу глобально думати за розвиток компанії. Але важливо пам'ятати, що незалежно від успіху на, на цьому етапі, необхідність в такому, знаєте, управлінському втручанні і постійно, тобто постійно потрібно працювати над менеджментом, над оптимізацією інструментів управління. І починається сьомий етап. Компанія відчуває там уповільнене зростання, оскільки вона вже вичерпала оцю таку свою енергію за рахунок підвищення ефективності роботи, і для подальшого зростання потрібні якісь там нові технології, підходи там до залучення клієнтів або взагалі виходити на, на інші ринки збуту. Але за умови ефективної роботи всіх підрозділів розширення на нову територію може бути неможливим, якщо в компанії ніколи не було людей, які, наприклад, відповідали за відкриття якихось нових там філіалів, магазинів, супермаркетів на іншій території.
І дивіться, щоб досягти оцих нових таких більш масштабних цілей і реалізувати їх за допомогою ресурсів, які є в компанії, то власник компанії повинен відігравати ключову роль в такому цілепокладанні. І якщо до цього власник повністю усунувся від управління, передавши його там найманим менеджерам, то компанія може досягти стелі, да, і, і припинити розвиток. І це, в свою чергу, призведе до м, згасання там командного духу, і типу команд, ком, компанія буде працювати рутинно. Настає восьмий етап. Компанія переживає другу управлінську кризу. Вона має інструменти, наприклад, управління, невелике зростання, там між підрозділами як-то трошки граються, але їй бракує стимулу, знаєте, такої загальної надихаючої спільної гри. Їй, їй бракує м- ідеї потрапити на чемпіонат світу по футболу, можна так сказати. І команда тримається на своєму, а не прагне там до якихось нових цілей. І ця криза спричинена тим, що засновник компанії не займається стратегічним управлінням після того, як передав оперативне управління менеджерам. І якщо завдяки вмілому управлінню і сприятливим ринкам середовищам розвиток компанії перевищує цілі, то першопочаткові цілі власника, можливості е, майбутнього просто стають обмежені. І одним із варіантів є зміна одного власника на іншого, або, типу, скажімо, менеджера якогось ведуть, там, сі і о і тому подобне. І е, або Або, типу, як часто, ви, напевно, що чули, проводять там різні стратегічні сесії, залучають консультантів і таке інше. Настає дев'ятий етап. Впровадження стратегічного менеджменту, те, про що я розповідав. Компанія проводить ретельний аналіз ринку, розробляє різні там ідеї для виходу на новий рівень, діяльність і формує стратегічний план на основі цих ідей. І потім стратегічний план перетворюється на послідовність там різних конкретних завдань, якими керують менеджери компанії, а особа, яка визначає ціль, вона що? Вона просто забезпечує реалізацію плану, коригування і, якщо необхідно, виконання. І настає десятий етап, це типу керований розвиток, можна так сказати, на якому компанія готується до значного, знаєте, до квантового скачку за рахунок розширення за допомогою ефективного менеджменту, високоморального духу, всіх співробітників, які залучені до цієї такої глобальної крутої гри. І це призводить до справжньої такої творчості і високої продуктивності.
Знаєте, ці десять етапів, вони схожі на рівні, можна сказати, рівні гри, так, в онлайн-іграх. І кожен новий рівень, він вимагає від команди нових знань і навичок, в першу чергу навіть від власника бізнесу. Класифікація є доволі короткою, але достатньо для практичного використання. І я сподіваюся, що вона вам допоможе зрозуміти, на якому етапі розвитку бізнесу ви, е, вірніше, перебуває ваша компанія, що її чекає попереду і що потрібно для того, щоб вона перейшла на новий рівень.